Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є така новина, є новий законопроект, і нардепи в нас обіцяють, що скоро можна буде звільнити з військової служби за рішенням суду. У зв'язку з чим з'явилась така новина, у зв'язку з чим цей законопроект поданий. Зараз в цьому відео про все це розповім. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, обов'язково поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підпишіться на цей канал і, звісно, підписуйтесь на Telegram-канал, там більш швидко, по суті і коротенько виходять і оперативніше виходять всі ці новини, зміни діючого законодавства, огляди судової практики актуальної і, звісно, ділюсь там практичними кейсами. В описі під цим відео є посилання на Telegram-канал, підписуйтесь. Всім нагадаю, було таке, знаєте, скандальне вже рішення Верховного суду, коли людину мобілізували незаконно, а Верховний суд сказав, що так, дійсно, мобілізація була незаконна, але я нічого не можу зробити, тому що стаття 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, вона не містить такої підстави для звільнення з військової служби, як рішення суду. Напевно, ви пам'ятаєте все це рішення. Я робив огляд окремо не на це рішення, а на рішення Дніпропетровського окружного адмінсуду, який з цим рішенням категорично не погодився. Зараз я нагадаю, що він саме зазначив, тому що це важливо в контексті оцього нового законопроекта. І, звісно, посилання на це відео залишу в описі, тут подивіться. І от суд, окружний суд адміністративний дав нас Дніпропетровської області, він зазначив наступне. Суд не погоджується з позицією Верховного суду у справі номер 160/259-92/23, що факт непроходження позивачем медичного огляду під час його призову на військову службу не є свідченням непридатності позивача до військової служби та не є підставою для звільнення позивача з військової служби відповідно до статті 26 Закону про військовий обов'язок і військову службу, яка визначає виключний перелік таких підстав. На переконання суду, непроходження позивачем медичного огляду, а так само порушення порядку його проведення свідчить про те, що відповідачем в порядку статті 77 КАС України не доведено факт придатності позивача до військової служби. Інший підхід протирічить завданням адмінсудочинства і натомість відсутність, і отут дуже важлива норма, слухайте, відсутність у статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу такої підстави для звільнення з військової служби, як непроходження позивачем медичного огляду під час його призову, є виключно свідченням того, що законодавець при написанні зазначеної норми виключав можливість проходження військової служби особою, яка є непридатною до служби або не пройшла медичний огляд. Ну, абсолютно логічно, з цим можемо погодитись з вами. Попри зазначене, суд не позбавлений можливості відновити порушені права та захистити інтереси особи Послуговуючись принципом верховенства права та спираючись на статтю 129 Конституції України, яка визначає, що суддя, здійснюючи правосуддя, є незалежним та керується верховенством права. Відповідно до статті 6 КАС України, суд при вирішенні справи керується принципом верховенства права, відповідно до якого, зокрема, людина і її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Таке рішення ухвалив у нас окружний суд Дніпропетровської області, і він зазначив те, що рішення Верховного суду, так, воно було законне, але воно було абсолютно несправедливе, а рішення суду повинно бути справедливе. Звісно, він з цим не погодився, і от такий відступ від судової практики він зазначив в своєму рішенні. І що в нас вирішили нардепи? Да, і от нещодавно, буквально 6.06, ні, точніше, 3.06 було одержано Верховну Раду цей законопроект, а сам законопроект, щоб його побачити, почитати, було надано на ознайомлення 6.06, тому оперативно знімаю це відео. Це законопроект 13345, посилання на нього залишаю в описі під цим відео, можете самі подивитись, почитати. І так, головний комітет – це Завітневич, ОМ, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, подали такий законопроект. Він дуже-дуже коротенький. І зараз я вам скажу, що буде змінено. Пункт 2 частини 4 статті 26 закону, про яку ми казали, закон про військовий обов'язок і військову службу, доповнюється одним єдиним пунктом і такого змісту: у зв'язку з набрання законної сили рішенням суду, яким визнано протиправним призов на військову службу під час мобілізації. Оперативно, влучно, абсолютно підтримую і думаю, що він, в принципі, повинен бути проголосований саме в такій формі, як він зазначений. Я з ним повністю погоджуюсь. Тобто ця підстава повинна бути в законі. Якщо з'явилось таке рішення Верховного суду, яке каже, що людину несправедливо мобілізували, але звільнити ми її не можемо, тому що підстави в законі немає, то повинна з'явитись така підстава в законі. Тому я абсолютно підтримую цей законопроект. І от пояснювальна записка в нас зазначає наступне. В умовах збройної агресії проти України та тривалої війни мобілізаційні процеси є необхідною складовою захисту держави. Водночас важливо, щоб ці процеси відбувалися виключно в межах закону та з дотриманням конституційних прав громадян. На жаль, на практиці трапляються випадки порушення порядку мобілізації. До речі, це в нас, Верховна Рада, щоб ви розуміли. Коли осіб призивають з відхиленням від встановлених процедур. У таких випадках громадяни звертаються до судів за захистом своїх прав. Проте навіть після визнання призову незаконним мобілізовані особи нерідко змушені продовжувати проходження військової служби, оскільки чинне законодавство не передбачає відповідної підстави для такого звільнення. Ну, як я і казав, да, як ми побачили в рішенні суду. Стаття 26 про військовий обов'язок військову службу містить виключні підстави для звільнення з військової служби у воєнний час. Ну і тут перераховуються всі підстави.
У результаті виникає ситуація, коли особа, мобілізована з порушенням, змушена продовжувати проходження служби попри рішення суду, що суперечить принципу верховенства права і нівелює ефективність судового захисту як гарантії конституційних прав. З метою усунення цієї прогалини пропонується внести зміни до статті 26 згаданого закону, доповнивши її окремою підставою для звільнення з військової служби у воєнний час набрання законної сили судовим рішенням, яким визнано протиправним призов під час мобілізації. Ну і тут є мета і цілі прийняття закону, є уточнення підстав звільнення, загальна характеристика закону, стан нормативно-правової бази, фінансово-економічне обґрунтування, ну все. Тобто описова частина пояснювальної записки також невелика, але також, я вважаю, дуже влучно написана. Абсолютно підтримую і буду слідкувати за цим законопроектом 13345. Звісно, про те, як він рухається, буду повідомляти спочатку на своєму Telegram-каналі, тому підпишіться і будете в курсі цих подій, а потім вже розширено на YouTube-каналі. Будемо дивитись, чи буде він змінюватися взагалі. Ну, також слідкую за деякими іншими законопроектами, звісно, роблю на них огляди. Подивіться, отут от за наступними посиланнями будуть з'являтися наступні відео, вони також цікаві і корисні, їх вже дуже багато на моєму каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.